Останні декілька тижнів майстри, практики, люди, котрі відчувають енергію, вони транслюють той емоційний фон і діляться своїми відчуттями. І ці відчуття, вони дуже сильно схожі на наш стан напередодні повномасштабного вторгнення. Тобто, наче все рутинно, наче все так, як завжди, навіть в умовах війни. Тобто, ну, рутинно, ти знаходишся в тонусі, вже ти звикаєш, людина звикає. А тут в такий пригнічений стан нагнітання ситуації твоєї внутрішньої. І зараз дуже такий цікавий фідбек від багатьох майстрів, глядачів, котрі почали відслідковувати свій стан, підписників, що ну, щось повинно відбутися, якийсь процес повинен відбутися, в котрий будуть залучені всі, кожен. І це не донат на Збройні Сили України, хоча ми нагадуємо, що необхідно донатити на Збройні Сили України також, а пряма участь в новому віткі цієї поворотної фази, тобто важливої фази, як трансформаційної точки, я б так сказав. Тому насичений буде серпень на події. І ситуація, котра відбувається і пов'язана безпосередньо з Україною, може включити інших учасників процесів, інших учасників в ці процеси.